Ользі вже тринадцять, а від батьків ані на крок. Раніше хоча б у школу ходила сама, а віднині навіть на уроки тільки із матусею.
Ну, потому что страшно. Самой было ехать.
Пані Ірина зітхає і хотіла би не тинятися за донькою, наче привид, але ж без неї у дитини починається істерика. Відтак жінка звикає до шкільного розкладу.
Она попросила, она сказала, что она боится, боится ехать одна. В уголочке.
Мгм.
Не афишируй это, что я тут. Чтобы дети, ну, ну дети есть дети. Уже лишние вопросы, расспросы.
Мгм, мгм.
Колись весела та щира, зараз Оля перетворилась на залякану відлюдницю, то наслідки психологічної травми. І все через вчительку української.
Ну, потому що її випустили.
Ця просто нечувана для країни історія сталася минулої осені. Викладач інтернату для обдарованих дітей намагалася продати у рабство власну ученицю. Так кажуть навіть тутешні діти.
Олю хотели, Галина Ивановна хотела сдать ее на органы.
Галина Іванівна Коваленко, педагог із тридцятирічним стажем, живе з Ольгою по сусідству і більше року вмовляла дитину перевестися з сільської школи до неї в інтернат. Мовляв, побачила у дівчинці хист до малювання.
Откуда ж хто знає її замисел? Хто ж думав, що учителька таке може зробити? Як це? Це ж взагалі.
Вчителька опікала Олю, наче друга мати, і на заняття возила, і до лікарів водила, але, як з'ясувалося, просто готувала дитину на продаж.
Гражданка предоставляла медицинскую документацию и фотографии данной несовершеннолетней.
Її затримали на гарячому, коли заманила Олю до машини незнайомців, а сама отримала за це десять тисяч доларів. На щастя для школярки, покупці виявилися оперативниками поліції.
Я влезла в ситуацию, меня кинула знакомая на большие деньги, вот взяла и уехала в Россию, и все, я осталась сама, и меня жуют каждый день, и вот. Кредит, я взяла три кредита.
Це слідчі зачитують, як підставні покупці торгувалися із вчителькою. Говорять, Галина мала великі борги за кредитами. Аби погасити їх, і вирішила продати сусідську дівчинку. Себе виправдовувала, мовляв, Оля з багатодітної та незаможної родини, і в неї немає майбутнього.
Все равно э, она туда в бордель пойдет, пойдет на эту трассу, потому что хочется кушать, а кушать нету, и не одеться, и не обуться, никаких условий, ничего, ни тетрадочек, ни ручек, и люди плодятся.
Покупців, кажуть копи, жінка шукала серед кримінальників, а натрапила на подвійного агента. Це і врятувало школярку. Жінку взяли під варту. Два місяці тому справу передали до суду.
Подивіться в очі.
Совісті хватає. Собачому виду нема стиду.
Побачивши свою кривдницю у суді, Ольга заплакала. Але ж вчительку перевертня переймали не сльози дитини, а присутність журналістів.
Шановні ЗМІ, от ішли б ви і десь в іншому місці брали інтерв'ю. Ви вирішили зацькувати вчительку. Гаразд, я взагалі не знаю, що ви тут робите і хто вас сюди пустив.
Вибачень Оля та її мати все ще не дочекалися. Своєї провини Галина не визнає. Наполягає, її підставили. Але хто та навіщо, вона не каже.
Я є невинною, я стала жертвою. Ось, і я буду це доказувати у суді, чого б мені не коштувало. Хоча декому дуже хотілося, щоб я покінчила життя самогубством і все для цього зробили. Все, без коментарів.
Десятки годин прихованих зйомок та аудіозаписів. Представники обвинувачення впевнені, провину Галини доведуть. Їй світить до п'ятнадцяти років колонії. Стаття надважка, але ж два дні тому Феміда зненацька відпускає вчительку додому.
Запобіжний захід змінено на цілодобовий домашній арешт без застосування браслетів.
Суд ще триватиме, але підозрювана тепер чекатиме на вирок не під вартою і навіть без жодного запобіжника. Мати Олі обурена.
Люди сидят, люди сидят, где-нибудь курицу или кастрюлю украл. Не выпускают, не выпускают, сидят люди. А тут с ребенком такое сделала, и домашний, домашний арест, это...
Таке рішення суддів шокувало і прокуратуру. Тут говорять, Галину нічого не тримає. В неї немає дітей, натомість великі борги та загроза тривалого тюремного строку. Тож жінка цілком може втекти.
Є ще моральна сторона. Ця дитина кожен день буде ходити по цьому селу і знати, що ось тут, за оцими вікнами, за оцими дверима знаходиться жінка, яка намагалася її продати. На мою особисту думку, дитину треба захистити від будь-яких посягань, і морально-психологічних також.
Галина поки ніби вдома, але двері журналістам не відчиняє. А Ольга зізнається, мати просить обходити її будинок аж кількома іншими вулицями.
Ну, я не гуляю, я так практически с- ни с кем не общаюсь, только в школе.
Приставляти до Олі охорону теж немає підстав. А пані Ірина б'є на сполох. Дівчинку новина про повернення вчительки морально просто знищила.
Она вообще со двора никуда не выходит. Ну, бывает так, ну, в магазин так, и то перебежками. Ну, буквально тоже сто метров в магазин, но она боится идти. Под присмотром, так сказать. Через калитку мама стоит, смотрит, и она идет и смотрит, стою ли я.
Для матері загадка, чому її донька має щодня терпіти моральні тортури і далі жити поруч із вчителькою перевертнем. Єдине, на що сподівається, що Феміда не буде тягнути час. Від суду родина чекає максимального терміну для Галини Іванівни.
А ей все равно было. А ей было все равно куда. В рабство, на органы. Ей все равно было.
Угу.
Ей начхать, как она сказала, ей начхать было. Куда. Она не считает себя виноватой. Просто она не считает, она считает себя королевой бала и все.